Всім привіт! Бешена скорость у віялки, як у реактивного самолёта. Я не знаю, до Нового года до Києва, може б доїхала. Ви віялку бачите? Ставте, значить, лайки, щоб і я бачив, що ви бачите віялку. Зараз ось витягнемо, я вам про неї чуть-чуть розкажу в двох словах. Будемо міняємо зараз решета і будемо пробувати починати віяти сойку. Начнемо із мустанга, так як вона у нас на вулиці. Будемо зараз роздивлятися, що куди до чого. Дядь Віталій нам зараз розкаже, куди які решета потрібно, бо я в цьому взагалі дуб дерево. Ми її зробити зробили, а працювати нею не працювали. Хоч би кабеля хватило.
Так, переключить зразу сюди.
Та підождіть, треба ж оцю херобору опустити, чи що ви скажете?
Ну, ща, тихо, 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 тихо.
Не торопить события? Так а що мені мішає крило опускати?
А, крило? Я думав, ти хочеш оце все. Крило, да. Крило тобі нічого не мішає.
Отак, зараз його піднімемо, отрегулюємо, так само друге. Де та ручка? Та ну на трубу ж надівати, щоб. Хоп. По віялочці пару слов, щоб ви понімали. Года 3-4 тому куплена за 45 тисяч гривень. Після повного капремонту стала вона в 160. Стояла, зараз пробуємо запускати в роботу. Це так, щоб ви понімали. Що тут як робилося, не знаю. Оце, от, наприклад, оця пластина. Точно знаю, що вона робилася нова, усилена. Щось там іще батя підробляв, переробляв.
Ну, я тоді якось займався зовсім іншим і в це не вникав. Але вона повністю перебрана, всі мотори відкапіталені, десь запчастини нові, десь БУ. О, оце ось зразу бачу, що оце перероблене своїми руками, так сказати. Стояла без роботи, а зараз будемо приміняти її в роботу. Віять сойку. Сойка Мустанг. Прекрасна соя. Я маю в виду по зерну. Оце отака куча, ну я не знаю. Я ісхожу із того, що і 3 плюс-мінус повинно бути. 3 тони з гектара мається в виду. Із участка клаптика 3,6 гектара, оце ця купа. Соя, в принципі, адекватна, як на мене. Така, вона цікава, що це, бачите, на ній багато чорних таких зернинок з чорними точками, полосками, цим всім. І зараз хочемо максимально її відкапіталити. Кажу відкапіталити, відвіяти, щоб був гарний посівний матеріал. Врожай доволі, як на мене, непоганий. При тому, що більша половина площі зерно навіть не травлене було. Три сівалки було травленого зерна. Плюс ніяких добрив, плюс ніяких обробок по листу, крім гліфосата. Ну, а що ми хочемо? І 70 міжряддя. 9, ні, 10-12 штук на метрі. В тисячах треба перерахувати. Коротше, хто хоче точно знати, перерахуйте в тисячі, щоб було зрозуміло. Що ми оцього хочемо? Як на мене, гарний результат. Зараз будемо відбирати гарний посівний матеріал. Як для себе, так і для вас. Є чуть-чуть і бите. Проскакує. Ну, а так більш-менш непогана сойка. На наступний рік теж будемо її сіяти. Поки що плануємо 35 міжряддя. Можливо, буде і 70 міжряддя. Все в залежності, яка буде сівалка. Оце цей переляканий на Юто. Юто, щоб ви понімали, літає так, як я на Форду по Київ-Харків. Землі не касається, оце над ямами так прям пролітає. Страшний водитель. Ну що, конструкція вирушила в дальній дальній <laughs> рейс. Поміняли решета, що ми поставили? Значить, верхнє 70-80, 20, нижнє 24-26. І так само тут 70-80, 24-26. Зараз перву робимо пробну. Запускаємо, як воно це все діло буде. Знову пригодилася оця хіробора із Арпала. Заказів на дрова вже гора, а часу немає, щоб працювати з Арпалом. Так що ми зараз оцю конструкцію примінимо під беги сюди і будемо щось пробувати. Пуск!
Ну і що стоїм? Хо. Поміняли ще решета. Нижні поставили більші, поставили 40 і 36, по-моєму. А верхні залишили так само. Тому що багато йде половинок. Не половинок, а малого зерна. Зараз будемо дивитися, що з цього вийде. Де той поток, йомаю? О! Коля! Краще, але щось все одно не то. Значить, братці кролики, що я вам скажу? ОВС це не калібрувальна машина. Відвіять половинки, відвіять стрючок. Получається не прям супер йо-майо, але ну дивіться, більш-менш толкове зерно. Ну, не таке б, як хотілося. Хотілося, щоб повністю було одне в одну, але для цього потрібна калібрувальна машина. Значить, будемо аналізувати, прикидати, як ми поступатимемо далі. Зараз що ми робимо? Просто беремо цю всю сойку мустанг, перевіюємо у беги і в бегах завозимо в склад. І хай вона опочиває до кращих часів. І щось будемо думати з калібрувальною машиною. Я думаю, що скоріше всього за все буде так. Тому що це не годиться. Потрібно відібрати один в один зерно. Ну, як це? Ну, це ж як завжди. Хочеться ж як краще, да? На самом то ділі бери, от відвіяв, посіяв, да й не грайся. Але ж хотілося б максимально, щоб одна в одну, щоб пух, потім зробити аналіз і тоді вже понімати. Смисл оце зараз отак робити аналіз немає смисла, так як маса тисячі змінюватиметься, схожість змінюватиметься із-за якихось там заболівших Зернинок, аналіз опять буде пригати. Плюс ті самі сорність по аналізу покаже більшу. Туди-сюди. Так що працюємо зараз, перекидаємо бег, ставимо новий. І цю всю кучу просто перевіюємо. Значить, хлопці пішли на обід, а я доснімаю відео і буду летіти, бо мені на день народження. Розказую вам, показую. Значить, дивіться. Отакий всякий непотріб. Половинки, четвертинки товчини попадає сюди, плюс стрючок. Це понятно. Експериментували ми тут з решетами. Коротше, я вже забувся, хто тут і що, яке стоїть. Значить, одні толкують хлопці, що треба ставити з більшого на менше. Інші толкують з меншого на більше решето. Коротше, ніяк не можемо приділитися, куди яке решето потрібно, але задача яка? Зараз одібрати оце стрючок і менше, оце, коротше, це все лахміття. Там он мішків, дивіться, вже скільки вийшло. Одібрати все. Загружаємо в беги. Виходить у нас в конечному результаті отаке. Доволі непогано. Доволі. Якщо так дивитися, в принципі. Але з Колею стоїмо, метикуємо, як же ж обдурить судьбу. Нашли ми, значить, оце нижнє решето, яке буде ставитися. 50. Ячеєчка 50. Хочу вам продемонструвати, ну воно ж з одною рукою. Ну, коротше, отут сумозброд. Оце ж ми зараз все перевіюємо, отбираємо тільки стрючок і всяке там мелке, яке виходить. Завозимо в склад, так як время нас поджима. Отут ми потім за другим етапом одвіювання, чи чуть ли не калібрування, скажімо так, робимо отаку процедуру на оцих ще решетах, тобто оці чисті беги витягуємо, опять висипаємо, опять робимо цю всю процедуру. І в результаті ми получимо отаке зерно сої мустанг. Дивіться, крупне, гарне, налите, супер-пупер. Але це вже буде зовсім інша історія. Тобто зараз мустанг не продається соя, вона буде продаватися, коли буде по феншую відвіяна, що все буде чотенько. Це ми змінимо ці нижні решета на 50-ту ячеєчку, 40-ву поставимо і 50-ту. З меншого на більше. Отак вирішили. Так само тут, з меншого на більше, теж 40-ва, 50-та. І це все ще раз діло провіємо, відкалібруємо, чи як правильно назвати цю процедуру, і потім вже буде посівний готовий. Але коли це буде, не знаю. Так, в общем, я попер, тому що мене время поджимає. Всім пока, дякую за увагу. Все буде Україна.